Рада вітати всіх у творчій майстерні. Сьогодні я пропоную послухати чудовий вірш Анатолія Камінчука «Батьківщина». Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка. Не зривай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях ліщина. Глянь, яка чудова наша Україна. Як символ любові та поваги до нашої батьківщини пропоную зробити аплікацію. Беремо заздалегідь підготовлений шаблон із зображенням карти України. Переносимо на папір та наводимо яскравіший контур за допомогою фломастера. Після того, як ми яскравіше навели контур, беремо простий олівчик та нам потрібно поділити Україну на верхню та нижню частину за допомогою лінії. Провели лінію. Тепер підготуємо кольоровий папір. Беремо жовтий та блакитний, а також дві тарілочки. В окремі тарілочки подрібнемо блакитний папір, рвемо на ось такі невеличкі шматочки. Шматочки не повинні бути занадто великими, а також занадто дрібними. Ось ми й подрібнили весь блакитний папір. Тепер беремо іншу тарілочку та таким самим чином в іншу тарілочку подрібнюємо жовтий колір. До речі, це дуже корисна вправа на розвиток дрібної моторики. Тепер, коли ми подрібнили весь папір, приступаємо до створення аплікації. Верхню частину заповнимо шматочками блакитного кольору, а нижню частину жовтим папіром. Беремо клей, зручніше буде користуватися клеєм олівцем, та починаємо прикладати на верхню частину, змащену клеєм, шматочки блакитного паперу.
Поступово заповнюємо весь простір вгорі. Стараємось не виходити за кордони, а також заповнювати гарненько, щоб у нас не було білих пропусків. Якщо білі пропуски все ж таки лишились, потім можна буде допрацювати, окремо заповнивши ось ці пропуски. Тепер таким самим чином починаємо приступати до заповнення жовтим кольором нижньої частини України. Поступово приклеюємо. Також стараємось не виходити за контури та щоб у нас не було білих пропусків. Якщо для деяких ділянок шматочки завеликі, шматочок можна іще подрібнити та приклеїти. І ось ми вже завершуємо нашу роботу, вже виходить дуже і дуже гарно. Ось така чудова, яскрава, патріотична обривна аплікація сьогодні у нас вийшла. Спробуйте і ви. На все добре, до побачення!